Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся рецептиком неймовірно смачної піци. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Розпочинаю своє приготування із тіста. Взяла тридцять грамів живих дріжджів, дві чайних ложки цукру і майже цілу чайну ложку солі. Додаю сюди також рослинну олію трішки і вливаю пів літри теплої води. Ну, а далі я вже всипаю борошно, вимішую спочатку вінчиком, поки це можливо, ну а потім буду вимішувати руками. Борошно я ніколи не зважую, завжди додаю на око, таке, щоб було густувате тісто, але не забитим. Тому це контролюєте самі, дивитеся, як вам буде зручно працювати з тістом, але якщо ви його дуже сильно замісите, заб'єте, то йому буде дуже важко підніматися. Я загалом стараюся додавати не так багато борошна, тому ось уже на столі підсипаю, скільки мені потрібно. Можна робити це за декілька таких підходів. Саме головне, щоб тісто було таке м'якеньке, еластичне. Замішавши тісто, я його буду відправляти в миску назад, накривати рушничком і відставляти в тепле місце. Так як ще зараз дуже тепло і є сонечко, ставлю тісто на сонце і буквально за тридцять хвилин у мене ось така пампушка. Посипаю стіл трішки знову борошном, відправляю туди тісто, підмішую трішки і буду розрізати. Спочатку навпіл, і ці половинки я розрізаю знову навпіл. У мене вийде з цього тіста чотири таких смачних середнього діаметру піци. Розкачую тісто, відправляю на бляшку, яку я присипала також трішки борошном. Можна змащувати олією, це вже як вам подобається більше. Коли я випікаю саме піцу, то стараюсь притрушувати трішки борошном саму бляшку і не змащувати її. Залишки тіста я відправила назад у миску, накрила рушничком знову. Ну і займаюся зараз трішки начинкою. Натираю сир, тут у мене були залишки твердого сиру із заготовок в морозильну камеру, які я готувала на влоговому каналі. Тому, якщо ви ще не підписані на нього, також підписуйтеся, там я випускаю відео більше про наше життя, але загалом там є відеоролики цікаві із заготовочками в морозильну камеру. Натерла я сир, тепер нарізаю лимон. Дуже багато було тут кісточок, тому їх треба було повибирати. І ось приступаю вже до формування своєї піци. Це досить така незвична піца, тому це для тих людей, хто полюбляє щось таке кисленьке, особливе, незвичне.
А зараз я вже змащую майонезом та кетчупом нашу заготовочку із тіста. Все ось так вирівнюю і відправляю зверху нарізаний лимон. Завдяки ньому наша піца буде з такою кислинкою. Ну і далі я викладаю мідії мариновані, купувала їх готовими, сама не маринувала, можна сюди ще додати креветки відварені або будь-які морепродукти, які вам подобаються. Я загалом готую завжди більш-менш економ варіант, тому додаю тільки мідії. Їх я полюбляю найбільше. Ну і зверху посипаю тертим сиром. Ось так у мене піца виглядає дуже гарно, апетитно, в сирому вигляді. Відправляю у духовку на сто вісімдесят градусів буквально на тридцять хвилин. І ось така красуня в мене виходить, зверху прикрасила я трішки базиліком. Ну і нарізаю піцу, так як у мене вдома вже всі чекали на цей момент. Я не знаю, як кому, але ця піца – це моя найулюбленіша. Я колись куштувала схожу в піцерії і з тих пір почала готувати її сама. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!